Ми хотіли зайти в ринок, знаєш, з двох ніг. Дуже важко, коли в тебе там, ну, типу, в тебе конкурент, в нього дванадцять мільйонів доларів рекламного бюджету.
Це...
Ну, він просто спалює весь бюджет, розумієш, всюди, на всіх ринках, на які би ти не локалізувався.
Скільки часу він працював, коли ви зрозуміли, що він вкраде у вас клієнтів?
Десь півроку.
Півроку і ви побачили.
Десь півроку, і ми десь заробили сто п'ятдесят доларів за півроку.
Нормальна цифра, в принципі, на пиво сходити можна.
Знаєш?
До речі, перший раз у нас на проєкті про канібалізм власного продукту.
От є така класна приказка, як, як би ти не робив дороги з бруківки, люди все одно будуть робити стежки е, по траві. Я не вірю, що таку штуку можна було дуже, скажімо, точно спрогнозувати.
Та мільйон доларів ми би, може, щось інше зробили ще.
З кейтерингу.
Чи скрипти.
Ну, криптовалютами я займався паралельно з кейтерингом. Ми, ми займалися майнінгом.
Криптокейтер.
<laughs>
<laughs> Як ви заробили свої перші свої гроші? Перший мільйон приходиться завжди вкрасти, а потім
Неправда абсолютно. Можна заробити перший мільйон, нічого не крадучи. Не крадучи. Як майстри з O L X вкрали в мене перший сезон морозива і три місяці продаж. От.
звучить як антиреклама O L X.
Робимо ремонти будь-якої складності, вчасно, вчасно, швидко, дешево і так далі.
За три дні. Вчасно, дешево.
І так вийшло, що там все робилось на запозичені кошти, і потім цілу зиму платилися відсотки, нічого не вийшло віддати, тому що не було коли, бо точка працювала замість сезону, вона працювала рівно один місяць.